Привітуліки всім, привітуліки. п'ятнадцяте липня, субота. В нас <clears throat> вітер і пара страшне. Дихати якось нічим. Сонце світить. А вчора весь день лило, усі грязні, що чортенята. Да, Ланушка, де ти за отак от ногу замазюкала вже? Я вже подоїла дівчаток. Вова вже їм і зерно віддав, а вони репетують, траву требують. Він ще не косив їм. Зараз тільки збирається йти косити. Так, що вам розповісти? Про своє самопочуття. Я сьогодні вперше за чотири ночі хоч трішки поспала. Ну і то, вже, мабуть, сам організм наскільки виснажився, що вже він був ладен спати навіть на спині. Якщо ті ночі я засинала і намагалася відразу перевернутися на правий бік, так як мені подобається, то сьогодні я спала на спині, завдяки чому хоч трошечки і виспалася. Ну, як виспалася? Виспатись не виспалася, виспа... спати хочеться. Вова вранці каже, ну а що тобі? Піди здої і лягай знову. Кажу, та ні, знову лягати не вийде, бо мені зараз потрібно там трішки ферменту розфасувати і чи двом, чи трьом людям закваску пофасувати. Щось є фасоване, а щось треба дофасувати. Дивлюся я оце ось на лану і вже бачу, як мені здається, що права дойка менша, а ліва більша. Піпочки такі. Так, в мене рука зранку було краще. Вона вже згинається ось так у кулачок. І зранку згиналася.
А працювати сама рука, ну, до сих пір на рівні грудей чи ліктя. Тобто так я вже можу розгинати, згинати, вниз там, до середини підняти. А ось уверх підняти ще ні. Не в зігнутому стані, не в рівному, в плечі не дає підняти, хоч ти що йому роби. Задниця болить, уколи дуже болючі, дуже. Я не знаю, вони обидва прозорі, і Вова набирає їх у шприц. Ну, один набрав, другий набрав, і лежать два шприці, як то кажуть, однакові, так не... Один ще більш-менш терпимий. Ну, а один, ну, то просто капець. Тягне ногу, віднімається все, що може. Так, що саме цікаве, вже після уколу, вже й уколов, і порозминав все. І ще хвилин десять таке враження, що в тобі стерчить голка і хтось на неї постійно натискає. Ото такі відчуття. Ну нічого, будемо сподіватися, що це все, як то кажуть, о Боже, куди ти лягаєш, фея? Ну чого ж не можна було в сарайки лягти на сухому, а, феюшка? Я ж вас увечері не домиюся. Ну що це за дівки такі, га? Ох і дівки. Каратік Вова каже, ясла розвалив. Щось там десь надгриз, щось десь відбив. <laughs> Короче. Короче, все, ясла у хайдоків. Потрібно ще й каратіку ясла робити тепер. Нові чи ті ремонтувати, не знаю. Я зараз піду розберуся з ферментом потихеньку. Одне но прийдеться брати все ж таки старий вакууматор. І, да, там, до речі, ще два сира потрібно завакуумувати. Прийдеться брати старий вакууматор і рифлені пакетики, тому що його можна закрити однією рукою, сам вакууматор, і на ньому просто отак от натиснув кнопочку, і він вакуумує. Не потрібно нічого натискати, як на великому двома руками для запайки. Тому прийдеться брати той старенький.
Е, що ще? Та не знаю. А, у нас же ж новина є. Я вітаю в першу чергу себе. Ну, да. Скромністю не обділ... не обділена. В першу чергу вітаю себе і вас також. І хочу вам за це всім подякувати. Ще вчора нас стало на каналі дві тисячі підписників. До речі, помітили це всього дві людини. Ну, одна просто написала кучу смайликів і дві тисячі циферку. А інша привітала, що нас уже реально дві тисячі. <laughs> Залетіли, я так розумію, рецепт з огірочками Прованс. Да, бачите, всі гладіолуси одного кольору. Залетів рецептик огірочків Прованс. Він продовжує набирати перегляди. Ну і кількість підписників продовжує ой, збільшуватися. Вчора вранці було тисяча дев'ятсот сімдесят з чимось, не пам'ятаю. Коли я лягала спати, це було близько дванадцятої години ночі, на каналі було дві тисячі п'ятдесят підписників. На зараз, здається, дві тисячі сімдесят, по-моєму, шість, якщо мені пам'ять не зраджує. От. Не знаю, рецептів то в мене багацько, але закривати його, по-перше, що нікому, по-друге, нема можливості. Раніше я закривала дуже, я сміюся і кажу, потрібно було канал заводити років десять назад, коли ми тільки сюди переїхали. Що я тільки не закривала. І декілька варіантів кабачків, этих, синеньких. І перець дуже смачний в мене є. Є окремо лечо із перця, а є перець. Є перець фарширований синенькими. Є просто ціленький, ну, обсмажений в баночках, дуже смачнючий. Цвітну кольорову, чи як сказати, капусту закривала.
Дуже багато чого закривала, але ми вдвох то не поїдаємо. Розумієте? І зараз я майже нічого цього не закриваю. Я минулого року закрила ікри кабачкової, нам ще хватить і на цю зиму. Я закрила б аджики, але не знаю, що буде, ну, з перцем, з помідорами, які на них ціни будуть. Не знаю. І аджики також у мене є і сирі, і варена смачна є. Ну, але я ж кажу, що зменшувати пропорції, щоб закрити одну-дві баночки, ну це там нереально, розумієте? А закривати порції ті, які, які є, я ж кажу, в нас воно не поїдається. Сказати, щоб закривати там на дві, на три родини, <clears throat> сестричка в мене, вони якось також на консервацію не падки. Е, племінники ті взагалі таки не їдять. Родителі, вони в силу уже свого віку намагаються там то кисле не їсти, то помідори не їсти, ну. І куди його дівати? Я закривала минулі роки, закривала, а потім все це благополучно скармлюємо свиням. Шкода і переводити продукти, і свій час, якого зараз взагалі ні на що не вистачає. Тому не знаю. І хочеться ділитися, і хочеться знімати відео, і хочеться е, вам давати гарні рецепти, і привлікати до себе перегляди. Але, але я ніяк не можу зрозуміти, як це зробити. Просто в текстовому режимі, я думаю, що е, вам це буде нецікаво. А інакше, ну не знаю я, просто не знаю. Так що ось так. Ось так. Хоча бачу, що рецептурами саме закаток, закруток дуже цікавляться. І на цьому дійсно можна було і переглядів набрати, і підписників набрати. Ну, не знаю. Просто не знаю. Зараз взагалі я ж кажу, що то хоч сири варила, там вакуумувала, там перевертала, там солила. А цей тиждень взагалі. Взагалі намагаюся, пнуся, все, щоб хоч якось втриматися, щоб канал тримався на плаву. Поки що в нас це виходить завдяки вам.
Тому що ви в мене активні, і я дуже вдячна вам за ваші всі коментарі, лайки, перегляди. Я дивлюся, що навіть пішли старі відео переглядати. Дякую, дякую ще раз, дякую за розуміння, за підтримку. Сподіваюся, що ще декілька днів і я хоча б повернуся <laughs> в своє попереднє русло стосовно молочної переробки, сироваріння, бо полички також пустішають, потрібно їх поповнювати. Ну, наразі поки що не можу. Я ще планувала зробити шевр, сир. Не знаю, хочеться ще щось новеньке показати вам. Але, але, але. Все упирається в але. Тому, тому пішла я потихеньку розважувати фермент, збирати замовлення. Буду відправляти Вову на нову пошту. І переможниці лотереї потрібно буде сирочки відправити. І знову в мене почали просити форми. Зателефонувала Наташі, начебто щось у неї там трошки є, але, але зовсім трошки. Не знаю, заїде Вова, що він там возьме в неї. Я з ним сьогодні нікуди не поїду, тому що для мене оце переодягання, та й на тій пошті там розпишись, там подай. Як воно та рука болить, так не хочеться нікуди і рипатися. Поїде сам, все повідправляє, все позабирає і приїде додому. Все поки що на цьому. Бажаю вам всім гарного настрою, чудових вихідних. Сьогодні покажу вам брі. Воно вже так видоізмінилося. Воно вже таке красивеньке, чудненьке. Я ж його все рівно перевертаю, але просто це виходить е, не конкретно в якийсь час, а коли, коли виходить. Коли Вова може зняти з верхніх поличок мені ті контейнери принести на кухню і потім віднести їх туди, запнути назад. Бо я не підніму так руку на таку висоту. От. Покажу вам сьогодні, як воно вже виглядає. Файне-файне таке. Все. Гарних вам вихідних. Я вам дуже вдячна. Я вас всіх ціную, поважаю, люблю.
І сподіваюся на нашу подальшу продуктивну співпрацю. Я пішла.